Як так можна було зробити? Якась мерзота порізала мені шини.
Анастасія показує своє пошкоджене авто на парковці та не стримує емоцій. Всі чотири колеса пробиті, невідомий порізав їх ножем.
Я чотири дні сиділа вдома, плакала, знаєте, не виходила з будинку, тому що мені здавалось, ніби мене, знаєте, хтось заказав. Я авто зараз не залишаю тут, воно у мене стоїть на приватному будинку, я на таксі їжу, забираю авто.
Це сталося одразу після того, як Анастасія перевзула авто в зимову гуму за сто п'ятнадцять тисяч гривень, і страхова такі випадки не компенсує.
У мене просто, ну, була істерика колосальна, і а, мені довелось купляти нову гуму, але ця вже дешевша. Цю гуму я вже придбала за сімдесят чотири тисячі гривень.
У мережі звинувачували, що авто дівчини нібито було припарковане на місці для людей з інвалідністю, тому так хтось вирішив її провчити. Однак Анастасія це заперечує.
Я просто зараз в тому що подивіться, що відбувається на Варшавському.
Згодом на цій же парковці біля столичного житлового комплексу невідомий пошкодив одразу десять автівок, серед них і «Мерседес» Анни. Тепер вона боїться залишати авто біля будинку, орендує місце з охороною.
І взагалі не очікували такого, бо ми дуже часто тут лишали автомобіль, і наша машина нікому взагалі не заважала.